Вітаю в себе на каналі, звуть мене Марина Безугла. Ми тут говоримо про LiveGood, сьогодні про план винагород, а саме про другий вид доходу – глобальний бонус. Як його нараховують, звідки беруться гроші і як часто виплачують. Яке є обмеження по цьому виду доходу, зараз розберемо. Як тільки ви зареєструвались, ви зайняли місце у себе у структурі. Під вами є ваша особиста структура. Якщо ви нікого не запрошуєте, з часом тут все одно з'являються партнери, тому що розставляються автоматично всі партнери в структурі згори вниз, зліва направо. І ви можете отримати в своїй структурі партнерів від вище стоячих лідерів. Якщо ви нікого не запрошуєте, ваша структура все одно з часом заповнюється. І абсолютно за кожного партнера, який зайшов пізніше вас і зайняв місце, ви отримуєте 25 центів. Якщо у вас навіть буде один партнер під вами, ви вже за нього отримуєте 25 центів один раз на місяць. З часом їх стає все більше і більше, тому що, наприклад, ось цей почне запрошувати і починає будувати свою структуру. Ці всі люди вхожі у вашу структуру, і абсолютно за кожного ви отримаєте по 25 центів один раз на місяць. Якщо взагалі нікого не запрошувати, вам відкриті рівні до 12-го і максимальна кількість грошей, яку можна отримати, якщо взагалі нікого не запрошувати, це близько 2000 доларів. Нагадую, це абсолютно повний пасивний дохід. Якщо ви хоча б запросите двох і отримаєте за це статус бронза, у вас відкриваються ще нижчі рівні, і ваша максимальна сума по цьому виду доходу буде близько 4000 доларів. Якщо вам це подобається, ви починаєте запрошувати, здобувати нові статуси, наприклад, срібло, золото, ваш дохід, звичайно, збільшиться, і у вас відкриються ще нижчі рівні, і це вже близько 8 тисяч доларів. Ну і найсолодший максимальний дохід, якщо ви в статусі діамант, ваш максимальний дохід по цьому виду доходу буде 16 тисяч доларів, оскільки у вас відкриються всі 15 рівнів вашої глобальної структури. Діамант, максимальна сума близько 16 тисяч доларів.
Дуже класний пасивний дохід, дуже крутий, дуже рекомендую зайти прямо сьогодні в компанію LiveGood. Приходьте до мене в команду, тому що в мене активна команда, швидко розвивається і буквально через кілька років ви точно заповните всю свою структуру і будете мати по максимуму. Наступне відео буде про матчинг бонус. Це такий солодкий, це такий смачнесенький. Рекомендую. Дивіться наступне відео.